Друзі, всім доброго ранку. Ранкове годування. Ну, так як я й казала, індики дуже полюбляють картоплю. Дуже. Я прямо дивлюсь, вони от зерно навіть не так хватають, як картопельку. Не знаю, от то, мабуть, перший стоїть той індик буде, бо він темніший, я дивлюся, це трошки світлішенька, це, мабуть, дівчинка. І того ноги начебто вищі. Ну, така от статура. Чорна це індичка. Розділила я своїх декоративних курей, там в загородки їх посадила всередині. Ну, думаю, відділю їх та купила комбікорму, щоб додавати. Не самим комбікормом я годую, купила комбікорму для несушок. <clears throat> От крикливий. Купила пшенички, щоб чисто для них давати, і купила там ще добавка кальцієва, ну такі гранулки. То, думаю, буду їм додавати, того що якщо давати сюди сипати у спільне стадо, то це буквально на одну хвилину і там тої їжі не буде. Ну, ви ж самі розумієте. А я, я хочу так, щоб хоч якесь яйце було, тому що яйця по сімдесят гривень, ну не можу я яєць накуплятись. Хочеться все-таки своє домашнє яйце. Хай воно не на чистому зерні, так би скажемо, як от у нас літом, що птиця сидить на зерні, да, наприклад, зелень всяка різна, трави вони багато їдять. Ну, але хоч трошки їм додати цього комбікорму, там все-таки вітаміни якісь, то я думаю, якраз буде нормально. А це я не знаю, я полишала оце маленьких, чи це півники, чи я от не можу зрозуміти. Мені начебто по повадках як півники, просто такий окрас, як у півнів. У мене півні такі, це взагалі помість, це таке чубатеньке, я не знаю, хто це, що це, це півень бігає, отакий от світленький. Бентамочка маленька вийшла, ну їй ще нестись рано. Вона собі то туди зайде, то вийде, там така є дирочка. Гусочки ще не сідають. Ну чого ти кричиш, чого?
Індичка моя сидить, я її посадила, здається, якого восьмого, чи сьомого, чи восьмого. Там, по-моєму, чотири яйця я підклала сьомого і чотири на наступний день, бо хотіла подивитися, як вона сидітиме. Можна буде вже скоро подивитися, що там із заплідненням. Бачите, полюбляють вони мішаночки. В принципі, мішанка добра, чого. Там зерно, там кукуруза он попадається, картопля. І висівка більш всього, що кукурудзна. Що таке? Що? Що ти хочеш? Угу. Він такий оце парубок, що може і стукнуть ззаду, і напригнуть на мене. Йди давай, дивишся. Колись повернулась була спиною до нього, так він як загульгоче, <laughs> як напригне на мене. Що ти хочеш? Що? Що? Такий парубок. Пішов уже, надоїло йому. Ні, вернувся. Ну, він біля дівчат зараз ходить. Бачила я, як вони паруються. Я думала, може, ще не паруються, коли ж бачила. Парує він уже дівчат. Саме кого не знаю, я не позначала, то, що не бачу сенсу. Але парував дівчат. Не було в мене телефона при собі. Хотіла засняти, але не вийшло. Це більш всього, що це індик зліва. Темнішеньке в нього пір'я, і він якийсь на ногах вищий. Повадки такі в нього от. Що, гусі-гусі? М? Що? Гуси теж люблять цю мішанку. Ну, дивлюсь, так гарненько, особливо гарно дівчата їдять, гусак не дуже так переїдає. Трошки поїсть та й все. Це півник. Погано тільки те, що зараз оце мороз, що замерзає вода в мисці. Дуже погано. Я б вже хотіла, щоб вже було тепліше, бо дуже погано, коли от холодно.
Вода, вони зараз її бистренько розльопають. А якщо не розльопають, то вона тоді за ніч замерзає, але її зараз день не буде. Так, така от у нас, друзі, ситуація. Зранку сьогодні начебто десь пару градусів морозу, вже, в принципі, потепління передають, але ж яке потепління на ніч, там до п'яти морозу, на день пару градусів тепла. Ну що ж, сьогодні все-таки ще в нас тільки тринадцяте лютого, вже, звісно, і хотілося б уже тепла. У мене там тепличка стоїть, ще не накрита, вже аж руки чухаються, вже хочеться щось іти робити в ній. Але ще не закрита. Ну, верх не накритий, в мене плівка полопалась, ми купили були плівку, та вона була не теплична, ну така слаба. І вона порвалась, то вже купили другу, купили жовту, більш таку вже плотнішу. То я думаю, що все буде добре. Так, ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Не знаю, чесно кажучи, що вам показувати. В принципі, як то кажуть, кожен день однаковий майже, нічим не відрізняється. Таке, вранці прийшли, погодували, води налили. Зараз піду щось їсти готувати, прибирати. Таке, а потім знову вечір. Прийшли, погодували, закрили, навели якийсь, може, порядок. Ну, що ти робиш? Ну, та й все, отак і день проходить. Так, щось у нас якісь непонятки. Петя, ти чого я обідав? Боже, що це робиться? Ну, ти чого його трогаєш? Ну, ти чого? Петя, що таке? Чого ти не, не милість попав? Так, ну що ж, друзі, всім пока-пока. Бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою. Всім гарного дня.